Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. Привіт, Боб! Привіт! І так, це вже друга серія. І що ти там говорив про коробки, труби та оці чемоданчики? Що я скажу, яка кількість. І так, цих речей дуже, ну, не прям дуже багато. Тут 4 плюс 2, 6. 4 плюс 4, 8. 12 всяких цих предметів. І так, Боб. Тепер ми продовжуємо грати на старій версії. Да, ось рівень. Зразу показую. Окей, дякую, Боб. І так, Боб, що ми будемо робити? Тут якось подумати треба. Що це? Я поняв. Нам треба оцю штуку. Окей. Я спрячусь, мені страшно. Та все. У! Ой, ні, це невірно, невірно, невірно. Ну, от така анімація була в минулих версіях. Не о, це. Можу тепер піти далі. Ой, невірно. І так, друзі, сьогодні ми, як бачите, граємо в Боба. Оп, все. Ура! Зміг. Ой, маленький скор був. Нормальний, але все ж таки треба скоріше. І що це? Ну, походу, нам треба дістати до цієї штуки. Камінь ламається, коли ми кидаємо ще один камінь. Звісно ж. А давайте ось так. Ти про що там думаєш? Чого ось так? І чого ось так? Бо ось так. Да уж, дивний ти. Так, швидкість Х2. Speed, швидкість. Йдемо далі. Угу. І що тут? Хто це? Що? Боб, ти куди? Я не знаю, де я? Я когось там бачу.
Ух. Ой, гаряче! Дуже гаряче! Ух. Вай! Що ти робиш? Ну, не знаю. О. Оце баг. Я ось так, а ось так движусь дуже швидко. Дуже цікавий баг. Ой, куди я вийшов? Не знаю, куди ти там вийшов знову. Йо-моє. І так. Все. Не получиться. Ха-ха. Так, тепер треба ось так перебирати кнопками. Та можна піти далі, ще вище. Окей. А оце що? Останній рівень на сьогодні? Давайте подумаємо, що тут треба робити. Поняв. І тепер що? Опа! Переходимо в турборежим. Що за турборежим в тебе? Уху! Точно як у Віллі. Ого! Окей. Все. Спойлер ми маємо. На слідуючий рівень ось такий. Давайте подумаємо, як його проходити. О, тут ж якийсь камінь, якесь все таке дивне. Кнопки якісь це чи що? Що за кубики? Цікаво буде. Цікаво. Окей. 1971 score. Давай більше наберемо. Як? Проходити перші рівні. Окей. Опа! Зараз пройдемо. Оп! Вау! Все? Більший? Можливо. Ну да, 2011 вже стало. Оп! Опаля! Опа! Біжимо! Да, ти швидкий для равликів. О! Це буде тяжче, але. Опа! Давай!
Я тут вже зробив, що треба. Дякую. Вот так. Нормально. 2042 рік. Це score, total score. Я не хочу старіти на так довго. 2042. Чи вже був? Так. Ну що? Ну, нам тут залишилося скільки строк? Три. Ого. Цікаво буде далі подивитися, що за рівні. Ну добре. Всім пока-пока. Сьогодні ми пройшли ще 4 рівня старої версії зі мною. Пока. Пока-пока. Підпишіться на канал та кладіть лайк. Всім пока-пока.